Українська волонтерка та парамедик Тайра після звільнення з російського полону спілкувалася по телефону із принцем Гаррі, який надихнув її не здаватись та продовжувати боротьбу. Друзі, всім привіт! Поїхали відео.
Слава Україні!
А телефонна розмова з принцем Гаррі відбулася приблизно через тиждень після її звільнення з полону. Тайра поділилася, що принц Гаррі говорив про Україну щиро та рішуче. Він просто надихнув мене продовжувати боротьбу. Він сказав, що підтримує Україну всіх нас і що сім'я ігор нескорених завжди дбає про своїх членів. Я дуже вдячна принцу Гаррі, бо саме після ігор нескорених росіяни перестали мене допитувати і катувати. Я думаю, що поширення інформації по всьому світу вплинуло на їхнє рішення обміняти мене, прокоментувала парамедик. Ігри нескорених – це міжнародні спортивні змагання в паралімпійському стилі, засновані у Великій Британії принцем Гаррі. У них беруть участь поранені військовослужбовці та ветерани в таких видах спорту, як баскетбол на візках, волейбол сидячи і веслування в залі. Перші ігри нескорених відбулися у 2014 році в Олімпійському парку королеви Єлизавети II в Лондоні. Справжнє ім'я Тайри – це Юлія Паєвська. Вона сповнена й досі рішучості продовжувати допомагати Україні та наближати країну до перемоги над російською агресією, незважаючи на травму, отриману в полоні. Цитую Тайру: «Росіяни сказали мені, що краще покінчити життя самогубством, тому що вони все одно уб'ють мене, але я намагалася вірити, що виживу. У мене не було абсолютно ніякої інформації про те, що відбувається у світі. Я навіть не знала, чи жива моя сім'я і чи вціліла моя хата, бо росіяни вже майже були в Києві, коли ми від'їжджали. Говорили, що нас ніхто не підтримує, що інші країни дають нам тільки стару ржаву зброю. Говорили, що ми нікому не потрібні і що про Україну всі давно забули». Дуже вдячна принцу Гаррі за підтримку, а Тайрі за мужність. Друзі, разом переможемо. Слава Україні! До зустрічі!